В наявності у ТТСК твердопаливний котел Котлант КН 15 кВт. Це котел класичного горіння, призначений для роботи у водяних системах опалення як з природньою, так і з примусовою циркуляцією теплоносія з тиском не більше 1,5 атмосфери. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, як домішку до основного палива відходи деревообробки, стружки, тріски тощо. Виготовлений із сталі товщиною 4 мм. Котел має круглий димар з шиберною заслінкою діаметром 148 мм. Патрубки під'єднання до системи опалення діаметрами 40 мм, механічний термометр. Котел адаптовано для роботи як з механічним регулятором тяги, так і з електронним блоком керування з вентилятором. Конвективна частина теплообмінника котла представлена двома полицями, що утворюють двоканальний газохід. Розміри завантажувального вікна 314 на 220 мм, а розміри котла та камери згоряння будуть в описі до відео. Колосникові грати у моделі КН чавунні, котел оснащений ящиком для збору золи. Питання по котлу пишіть у коментарях або задавайте нашим фахівцям за телефонами на екрані. Доставка котла безкоштовна і прямо до вас на адресу. Є можливість придбати котел у розстрочку. Дякую за увагу!